Я повернусь. Не вірите? Я повернусь. Так, по дорозі загублю себе не раз, і зі шляху зіб'є безликий образ, але все ж повернусь, і згадуючи, як для вас я посміхнусь. Я знаю, повернусь, бо в серці рідний шлях, і в серці все живе, знайоме, тужить, плаче. А саме головне, сльозима на очах чекаєш ти терпляче. Я повернусь, я ві... як вірний дому пес, як перелітний птах. Я вірю, що вернусь, бо віра серцю моєму не дає спинитись. Воно ще більше б'ється, як тільки згадую свій дім, або ж як я втамую дику спрагу запахом твоїм. Я не навчився терпіти, та навчився молитись. Я повернусь, навіть якщо світи для мене всі змішались, навіть якщо зірки, світи.